Доброго ранку, мої любі малята! Зараз у нас буде заняття з ліплення, але спочатку давайте привітаємось. Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, сонечко світле! Доброго ранку тобі, доброго ранку мені! Доброго ранку всім навкруги! Малята, сьогодні до нас прийшли гості. Вовчик і зайчик з осіннього лісу. Давайте з ними привітаємось. Доброго дня, вовчик! Доброго дня, зайчик! Малята, вони до нас прийшли не просто так. Зараз пізня осінь і дуже часто йдуть дощі. І лісові звірі не можуть вийти на вулицю, тому що вони промокнуть під дощем. Вони повинні ховатися в своїх будиночках та норках. Давайте з вами подумаємо, а що ми з вами беремо на вулицю, коли йдуть дощі? А давайте ви послухайте мою загадку і відгадаєте її. Я порою дощовою, наче дах над головою. При собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Малята, здогадались, що це? Так, правильно, це в нас парасолька. Ось в мене така парасолька. Давайте її розглянемо. Ось в мене така ручка є, так, в парасольки. Та дах, капелюшок, за який ми ховаємось, коли йде дощ. Ось і я сховала наших лісових друзів. Малята, а давайте з вами сьогодні допоможемо лісовим звіряткам і зліпимо для них багато-багато парасольок, щоб вони не мокли. Дітки, але перед тим, як ми почнемо ліпити, давайте пограємо з нашими пальчиками. Повторюйте за мною. В лісі вітерець літав. Всі листочки рахував. Ось дубовий, ось кленовий, ось вишневий, запашний, цей берізки золотий, а останній лист сунички. Вітер скинув на травичку. Давайте ще раз. В лісі вітерець літав.
Всі листочки рахував. Ось дубовий, ось кленовий, ось вишневий запашний, цей берізки золотий, а останній лист сунички. Вітер скинув на травичку. Дітки, починаємо ліпити парасольку. Для цього вам знадобиться пластилін такого кольору, який у вас є. Я буду робити капелюшок блакитного кольору та ручку сірого кольору. Також прикріплю потім свою парасольку на картон. Спочатку, малята, робимо кулю. Ось катаємо кульку. Ось така кулька. І розплещуємо її пальчиками, добре розплещуємо кульку. Ось такий кружечок у нас вийшов. І складаємо його навпіл. Можна зробити чуть більше його. Розминаємо, розминаємо і складаємо навпіл. Ось так. Поправляємо все. Беремо ручку, якщо у вас є дома стек, і перевертаємо і робимо ось такі хвильки. Одну, дві, три. І розправляємо наш капелюшок для парасольки. Ось такий вийшов капелюшок. Так, потім я беру сірий пластилін і для ручки ліплю, роблю таку тонесеньку ковбаску. Ось така в мене ковбаска вийшла. І знизу загортаю ось такий, як гачок в мене вийшов. І кріплю до нашого капелюшка. Щоб він був кращий, я прикріпила його, щоб краще тримався, до картону. Ви можете прикрасити вашу парасольку, щоб вона була яскравішою. Дітки, ось така в мене вийшла парасолька для наших лісових друзів. А вони чекають ще від вас багато-багато яскравих парасольок, щоб вони змогли гуляти в осінньому лісі. А ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей!